Дуже стрьомно підходити до оглядів таких штук, як Steam Deck, бо останнього разу, коли я оглядав портативну консоль, це була Nintendo Switch OLED, я просто зірвався і купив її собі. Ну, ця покупка була крута, насправді я майже кожного дня граю і мені все подобається, але тут трошки інша ціна. І ще інша історія в тому, що на Nintendo Switch я можу грати лише в Зельду і Відьмак із великих ігор, якщо бути чесним, а на Steam Deck в R D R два, God of War і Cyberpunk. Так, ви не помилилися, це огляд того самого Steam Deck на каналі Кедр. Мене звати Максим, і ми починаємо. Перед оглядом хочу сказати велике дякую Володимиру. Це наш підписник, котрий з радістю дав нам Steam Deck на огляд. І не просто так зняти на пару днів, а на цілих два тижні із купою ігор в його Steam. Володя, велике тобі дякую. Steam Deck дуже великий хлопець і постачається в великій коробці, де одразу йде такий самий великий чохол, тряпочка для протирання, зарядка і документація. Приємно, що є чохол, бо у Switch його не було і треба було докуповувати. Але комплектація самого Nintendo Switch більш крута, бо там одразу йде док, знімаються джойкони, перехідник на геймпад і кабелі. Зі Steam Deck все набагато простіше, і навіть той самий док продається окремо за шістдесят п'ять баксів, що не так і мало. Лаконічність і стриманість то не про Steam Deck. Він дуже великий, напевно, найбільша портативна консоль за історію людства. На ньому дуже багато всяких кнопок і перемикачів, а також отворів. Весь корпус зроблений з матового пластику досить середньої якості, але збірка добра і за рахунок монолітності ніяких потріскувань немає. Так-так, я саме про Nintendo Switch, котрий тріщить прям з завода. Тримати всю цю історію реально зручно і по відчуттям це от звичайний дорослий геймпад, типу як у PlayStation чи Xbox, але в портативному варіанті. Якщо порівнювати зі Switch, то тут все-таки мініатюрне, маленьке і до нього треба звикати. До Steam Deck не треба звикати, але є один нюанс – це його розміри і вага. шістсот сімдесят грамів – це реально багато. Особливо, коли ти просто хочеш полежати на ліжку і пограти в якийсь там ер де ер. У Nintendo Switch набагато все простіше, і вона важить всього триста грам. І також питання з транспортуванням. Якщо ви хочете кудись поїхати і берете його в кейджі, то місця потрібно реально багато. Наприклад, коли я кладу в рюкзак Nintendo Switch, то я можу нічого звідти не висовувати. А от зі Steam Deck зовсім інша історія. Мені потрібно і камеру дістати, і ноутбук кудись перекласти, і мікрофони кудись викинути. Коротше, ви зрозуміли. З портами все стандартно. Многофункціональний Type-C і три і п'ять міліметра джек. В Type-C можна вставити звичайний перехідник, типу такий, як ми юзаємо для MacBook, і використовувати портативну консоль як велику основну. З функціональної точки зору перед нами комп'ютер в компактному корпусі з можливістю грати прямо на ньому. Працює вся ця історія на ей ем ді Zen два з графікою ар ді ен ей другого покоління. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, а ось основної від шістдесяти чотирьох до п'ятсот дванадцяти.
Фігня в тому, що найдоступніший варіант на шістдесят чотири це E M M C, а двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять це вже S S D. І від цього реально буде залежати, як йдуть і завантажуються ваші ігри. Мається слот для карт пам'яті microSD, так що не скупіться на швидкі карти і юзайте їх. Працює консоль на SteamOS три нуль, що реально майже не схоже на O S, а схоже просто на відкритий в браузері Steam. Але працює, і на тому дякую. семидюймовий дисплей по кольорам і технологічно не самий крутий. Тут ай пі ес-технологія з невеликою яскравістю і роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Кути огляду непогані, але все ж таки під кутом іноді з'являються сині відтінки. В приміщенні грати ок, але в сонячний день десь типу на пляжі не дуже добра ідея. Якщо порівнювати цей дисплей з OLED від Switch, то звісно OLED краще, але на жаль самі ігри дають не таке чітке і деталізоване зображення. Тут ситуація двостороння. При підключенні до монітору консоль може видавати чи вісім ка шістдесят герц, чи чотири ка сто двадцять, що досить непоганий результат для такої малої консолі. Я тестував на Full ейч ді моніторі при шістдесяти герцах і в принципі все нормально, зауважень нема. Для виходу в мережу інтернет мається остання версія Wi-Fi ей сі і Bluetooth п'ять нуль для навушників і всяких клавіатур і геймпадів. Прекрасні голосні динаміки дають спокійно грати навіть без навушників. При підключенні до нормальних колонок звук реально непоганий, але все ж таки підсилювач тут слабенький, тож не розраховуйте на дуже гучні постріли і вибухи. Тепер найголовніше, як все це працює і як запускаються ігри на Steam Deck. Якщо ви думаєте, що абсолютно всі ігри зі Steam будуть тут запускатися, то ви помиляєтеся. Так, магазин тут повний і ви бачите абсолютно всі ігри зі Steam. Але не всі вони будуть адекватно запускатися. Ось, наприклад, перший Hitman, який без проблем завантажився, вибивав лише помилку і вилітав. Для того, щоб качати ігри, які адекватно йдуть на Steam Deck, вам потрібно зайти в меню і вибрати таку плашку, як Great on Deck. Також при пошуку мається фільтр Verified та Playable. Той самий Verified означає, що гра буде ідеально йти без всяких налаштувань. Playable треба налаштування перед грою. Також маються значки не підтримуються і невідомо. Що на практиці означає ті Verified? А те, що ви можете без питань грати у всі ігри. І не буде ніяких вилітів чи проблем. Я так пройшов Portal два буквально за пару годин і нічого такого екстраординарного не трапилося з консолью. Також пограв Witcher три на максималках і жодних траблів. З Playable я пройшов Call of Duty Ghosts також без всяких проблем і навіть на максимальних налаштуваннях графіки, але з ним є одна проблемка: коли ви просто виключаєте гру, от нажали Exit і все, то наступного разу у вас виникає вікно з аварійним запуском гри. Якщо запустити гру в аварійному режимі, то буде графіка приблизно такою. Тобто вся ця історія з комп'ютерним геймінгом легко прослідковується у Steam Deck. Так, Це є. Далі вирішив пограти в rdr два і тупо вибивало кожні півгодини на будь-яких налаштуваннях. Хоча Cyberpunk летить на ультрах просто на ура. І тут ти реально розумієш, що перед тобою все ж таки комп'ютерний геймінг, а не консольний. Бо з Nintendo Switch, що я роблю, я нажимаю одну кнопочку, заходжу в магазин, купую все, що мені потрібно, і граю. Все, ніяких проблем. Навіщо в магазині Steam на Steam Deck винесені всі ігри? Тобто я можу завантажити і купити абсолютно все, не знаю, чи піде воно чи ні, а потім вже зіштовхнутися з проблемою. І що далі робити? Повертати просто ігри чи що? Окей, трошки про недоліки поговорили, тепер давайте про переваги. Це реально повноцінна ігрова система в вашому кармані. Але карман повинен бути великим, так. Пограти в Elden Ring, Sekiro, Doom Eternal, той симулятор кота, Devil May Cry останній, God of War, Cyberpunk, Death Stranding і так далі і тому подібне. І це, йокали мене, повноцінні ігри, без якогось урізання графіки, як це і є в Nintendo Switch OLED. Ти просто запускаєш і граєш. І саме за це і варто любити Steam Deck, бо тут прям пі ес п'ять тільки у вас в маленькому корпусі. Ну, про пі ес п'ять я, напевно, трошки загнув, але графон, якщо порівнювати з тим самим <laughs> Nintendo Switch OLED, ну, в рази три-чотири краще. І це просто неймовірні відчуття, коли ти просто лежачи на ліжку можеш грати в трипл ей проекти. Це чудесно. Але вся ця портативність йде коту під хвіст, коли ти просто розумієш, що в трипл ей проекти на Steam Deck можна грати годину-дві. Ось, наприклад, коли ми їздили в останню подорож з пацанами в Карпати, я півдороги, півдороги Київ-Буковель грав на Nintendo Switch OLED, і там ще залишився якийсь там заряд акумулятору. А якщо б я грав на цьому Steam Deck, то мені б вистачило реально до виїзду з Київської області. І це не є дуже добрим показником для портативної консолі. Тобто, якщо ти вдома граєш з підключенням до монітору, так, окей, проблем нема. Але все ж таки, це портативна консоль, і треба, щоб тут акум був також нормальний, хоча б чотири-п'ять годин. Наче виробник заявляє, що там чотири-п'ять годин, але так воно не є насправді. Звісно, це все залежить від ігор. Я не грав в якусь індюшатіну, я грав собі в трипл ей проекти, і саме для цього я б собі її купував. Тому, якщо ви граєте в щось простіше, то можливо чотири-п'ять годин і може витримати ця консоль, але не в моєму випадку. Акум тут на сорок ват годин, що приблизно дорівнює п'ять тисяч міліампер годин. Тобто від банки на двадцять тисяч міліампер годин можна його зарядити три з половиною-чотири рази. Заряджається комплектним сороковатним пристроєм приблизно за дві-три години. Ну, так само, як і Switch. Якщо юзати швидший блок, то буде, звісно, швидше. Майже весь час я грав першу годину-дві від акумулятора, потім підключав зарядний пристрій, і після цього мої пальці починали майже горіти. Але насправді я провів прекрасні два тижні зі Steam Deck. Я грав трипл ей проекти на ліжку, і мені було дуже кайфово, навіть не дивлячись на свої недоліки. До монітору я підключив лише один раз, воно працює все прикольно, грати класно, але, на жаль, в мене нема геймпаду, щоб це перевірити, як, от, як це працює, як окрема консоль. Але Задатки є, грати можна навіть у вісім ка. Це також великий плюс. Графон, зручність керування і навіть цей дисплей тут виглядає нормально. Так, розміри досить великі для портативної консолі. І після того, коли ти пограв на Steam Deck, береш Nintendo Switch OLED, то він якийсь як Game Boy Color із дев'яностих років. Але все ж таки, тут нема, знаєте чого? Того, що ви можете пограти в Cyberpunk на ультрах, лежачи на вашому ліжку. І потім ми дивимось на ціну. п'ятдесят тисяч гривень за версію на п'ятсот дванадцять гігабайт. Це просто щось нереальне. Офіційна вартість консолі складає шістсот п'ятдесят доларів у Штатах. шістсот п'ятдесят баксів — це приблизно двадцять чотири тисячі гривень. Ладно, давайте накинемо там ще якісь там п'ять-шість тисяч, до тридцятки підіймемо. Тоді, ну, ще можна подумати. Але п'ятдесят тисяч? Come on, ну це дуже дорого. За такий кост для портативу можна купити собі Nintendo Switch OLED, для дому пі ес п'ять з телеком на п'ятдесят п'ять дюймів, кавоварку і якісь послуги масажиста, і це вийде вам рівно в ті п'ятдесят тисяч гривень. Але якщо мені вдалося взяти цю консоль за шістсот п'ятдесят баксів, за стільки, скільки нам продає виробник, то це просто ідеальна покупка. Таких консолей за всю історію поки ще не було. Так, є нюанси, але в принципі плюсів набагато більше. І по традиції в кінці кожного відео я вам нагадую, що все ж таки йде війна, вона продовжується. І не забувайте донатити і підтримувати всіх тих хлопців і дівчат, котрі зараз боронять нашу неньку Україну. Всім дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!